Перші безробітні атовці почали приходити до Чернівецького центру зайнятості ще в грудні. І з початком демобілізації їх побільшало. Нині є п'ятнадцятеро військових, яких потрібно працевлаштувати.
У нас є двоє економістів, фінансистів, є фінансист-ревізор, є худо-реставратор взагалі, є артист.
Один із цих хлопців зголосився на отримання одноразової допомоги для відкриття підприємницької діяльності і заняття власною справою. Ну а всі решта поки що в пошуку роботи. Будемо намагатися їм допомогти.
Демобілізованих бійців ознайомили з можливими вакансіями та надіслали їхні резюме працедавцям. Якщо не вдасться знайти роботу за фахом, атовцям пропонують навчитись новій спеціальності. Надія, яка безпосередньо працює з атовцями, каже, вони хочуть працювати, та багатьом складно після фронту швидко повертатись до звичного життя.
Різкий рух, різкий звук є в літературі. Вони всі, ви знаєте, зараз в такому стані, розгублені, замкнуті, що не дуже і хочуть вони розповідати, от не дуже важко до них достукатися.
Володимиру Українцю працевлаштуватись вдалося. До АТО працював за контрактом в оркестрі Збройних сил. Після скорочення саксофоністу Володимиру довелось стати гранатометником в десантних військах.
У Луганській області були Щастя, Весела Гора, Переможне, під Слов'янськом недалеко були, Красний Лиман, це Донецька область.
На роботу удома чоловік чекав недовго. Вакантне місце для нього знайшлось в музичній школі. Володимир почав навчати дітей грі на саксофоні.
Так, так, адаптувався. Музика допомагає.
Він влився в наш колектив і є результати певні, хоч не за такий короткий термін. Але я думаю, що у нього все попереду.
Щоправда, поки це перший випадок працевлаштування атовця, який зареєструвався у центрі зайнятості. Із новою хвилею демобілізації охочих працювати значно побільшає, прогнозують тут. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.